Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Гран-прі Мексики, і цього разу гонка була напружена до самого кінця. Було все: і стратегії, і штрафи, і боротьба, і навіть зміни у чемпіонаті. Тепер у нас новий лідер у чемпіонаті і є перестановки у Кубку конструкторів. Тож давайте розбирати, що відбулося на Гран-прі Мексики. Почнемо з практик. Перша практика вийшла не дуже інформативною, тому що 9 новачків одразу сіли за кермо болідів. Тож про реальний темп тут говорити складно, а уже друга практика реально розставила все по своїх місцях. Макларен, а точніше Ландо Норріс, виглядав просто фантастично. Навіть Леклер сказав, що Макларен просто на іншій планеті. І дійсно бачили, що у них темп був значно вище всіх. За гоночним темпом Норріс був на 0,3 швидше за Леклера, який був на другому місці по гоночному темпу. А Піастрі розташувався у 0,7 відставання від Ландо Норріса. Бачимо, цей трек Оскару статистично не дуже підходить, і в минулих роках він також показував себе тут не дуже. Тому ось ці всякі конспірологічні теорії, що машина Оскара якось налаштована по-іншому, чи там йому спеціально саботують його, можуть відпасти. Тому що дані говорять за себе. Ну а третій претендент на титул Макс Ферстаппен був на секунду повільніше на колі за Ландо Норріса, і бачимо, що цього вікенду дійсно Red Bull був не серед фаворитів. Ну і до кваліфікації ситуація сильно не змінилася, і все ж таки не думали, що хтось може дати бій Ландо Норрісу і поборотись з ним за пол-позицію. Але в кваліфікації було декілька несподіванок. Спочатку Леклер показав прекрасне коло і перемістився на проміжну пол-позицію. Потім бачили, інші пілоти ставили свій час, але до Леклера не дотягувались. Але вже своєю фінальною спробою Ландо Норріс побив цей результат, і вже він став недосяжний. Леклер на своїй останній спробі все ж таки намагався дотягнутися до Ландо Норріса, але він лише другий. А ось дійсно стало несподіваним, це третій результат Льюїса Хемільтона. Дійсно бачимо, що Феррарі ця траса підходило, Льюіс сказав, що він нарешті розібрався, як поводить себе цей болід, і, в принципі, сказав, що він в нього вкотився. І дійсно бачимо по результатах Остіну, Мексики, що Льюіс почав себе значно краще показувати. Тому Льюіс кваліфікувався третім, і це дало якісь надії все ж таки на перший подіум Льюїса за Феррарі і перший подіум у цьому сезоні, тому що і бачили, і по гоночному темпу він добре себе показував, ну і кваліфікувався високо. Ну і в принципі Мексика — це досить гарний трек для Льюїса Хемільтона. Напарник Ландо Норріса Оскар Піастрі кваліфікувався лише сьомий, і вже тоді стало зрозуміло, що Норріс може відіграти дуже багато у цій гонці відносно Оскара Піастрі, і це повпливає на розстановку в боротьбі за титул. Ну і знову таки почали говорити про саботаж, що щось не так з двигуном Оскара. Оскар жалівся, що там на виході недостатньо потужності, але ми бачили, що вже після першого сектору Оскар втрачав 0,2.
В принципі, це досить велика перевага, і якщо порівняти саме, де він їх втрачає, це у зв'язці першого-третього повороту. Тобто на прямій вони їдуть плюс-мінус однаково, а на виході з третього повороту Оскар ось втрачає 0,2. Тому, можливо, просто якось по-іншому були налаштовані боліди, а можливо, просто Оскар не міг вдало пройти цей поворот. Тому що траса знаходиться досить високо, зчеплення тут мінімум, і це незвичайна якась траса, тут треба конкретно підлаштуватись, щоб зловити ось оцей момент зчеплення з трасою і не вилетіти за межі. А ось Макс Верстапен кваліфікувався лише п'ятим, було видно, що Red Bull не вистачає темпу, якщо там під час другої практики Макс не показував гарний гоночний темп, зате вдалося йому показати найкращий кваліфікаційний темп, і все ж таки цю другу практику він очолив. Але, напевно, якісь зміни зробили для Red Bull, все ж таки внесли якісь жертви для кращого саме гоночного темпу. Ну і, в принципі, по практиках ми знаємо, що там двигуни не використовують на повну потужність. Там приблизно на 10-15% використовують менше потужності, і кожна команда це робить по-різному. Тобто на першій практиці боліди найбільш задушені по двигунах, і ось поступово-поступово до третьої практики вони піднімають майже на максимум. І ось бачимо, що чим далі йшли практика, тим був краще Макларен. Плюс тут особливий асфальт, це незвичайний асфальт, який ми звикли бачити, це суміш, яка створена для того, щоб вона витримувала високі температури, і ось плюс як траса високогірна, щоб вона досить трималась добре на цих умовах, не плила, не тріскала, тому тут використовується спеціальний склад. І основна його відмінність – це те, що він гладенький, а не шорсткий, як звичайний асфальт, тому від цього зчеплення стає меншим. Але ось саме це покриття дає змогу більш краще менеджерити гуму і тримати більше темпу і не перегрівати її. Тому тут ідеальне коло поставити дуже важко. Ну а що стосується самої гуми, Pirelli сюди привезли майже найм'якші комплекти, софт був C5, Medium був C4, і знову ми перепригуємо один комплект C3 і виходить, що в нас хард C2. В принципі, це вже другий раз таке відбувається. Бачимо, що перепригують один комплект до харду, і, як показав Остін, що ніхто цей хард не використовував. В принципі, Мексика це підтвердила, навіть самі Pirelli в стратегіях до гонки його взагалі не показували. Тобто вони показали дві стратегії: це перша старт на софті з переходом на мідіум, друга це старт на мідіумі з переходом на софт. В принципі, хард вони самі ніде не всунули, тоді питання, навіщо взагалі його сюди завозити, тому що різниця через один комплект – це досить велика різниця по швидкості. І бачимо, що тут на софті можна було досить багато проїхати, тоді в цілому немає сенсу з цього харду. І навіщо тоді його завозити? Ну, на практиках на ньому хіба що кататись, чи в кваліфікації використовувати. Тому ось це рішення мені не зрозуміло. Такий розрив у жорсткості гуми просто робить хард неконкурентно спроможним, і дійсно бачили, що там тільки Пілоти Вільямс використовували цей хард. У підсумку тому, що вибирали по стратегіях, тільки топ-3 скористалися цими стратегіями від Pirelli, а все ж таки більшість була на тактиці з двома пітстопами. Це був soft, medium, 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 soft і все ж таки без харду вони обійшлися. Ну і перейдемо до старту гонки. Дійсно, він тут видався цікавим, насиченим, було багато подій, приходилось потім переглядати цей старт по декілька разів, щоб зрозуміти взагалі, що там відбулося. Перших чотири пілоти стартували на софті, Макс стартував п'ятим, він обрав мідіум, і, як бачимо, потім це рішення принесло йому перевагу під кінець гонки. На старті в Мексиці велике значення має те, на якій стороні траси ти стартуєш. Є чиста сторона, де проходить гоночна траєкторія, відповідно там боліди під час кваліфікації, практики проїжджають там, прорезинюють цю траєкторію і відповідно там прочищають трасу від якогось пилу. І є брудна частина траси, де залишається пил, частинки гуми, і відповідно стартувати там гірше, тому що зчеплення там менше. Ну і ось на чистій стороні траси був Норріс, Хемільтон і Ферстаппен, а відповідно на брудній був Леклер і Джордж Рассел. Ну і ось ця перевага вже чітко проявилась у перші секунди. Ландо Норріс гарно стартує, одразу ж вирвався він вперед. Хемільтон, який був позаду нього, також гарно стартував, почав швидше набирати темп, бачили, там і Макс Ферстаппен був швидше, а ось Джордж Рассел і Леклер трішки ось на цьому старті підвідстали. І вже до першого повороту Льюіс Хемільтон за рахунок сліпстриму і ось цієї кращої сторони підібрався досить близько до Ландо Норріса. Він би міг, напевно, там зробити атаку, якби не була така велика щільність. Поруч з ним був Шарль Леклер, і там ще по зовнішній на них нападав Макс Ферстаппен. Ну і до повороту ось ці три боліди прийшли майже в колесо в колесо, і недалеко був від них Ландо Норріс. Ну і з цього моменту починається найцікавіше на старті. Макс Ферстаппен бере зовнішню траєкторію, але на гальмуванні блокує колеса і змушений зрізати перший поворот. Одразу ж за ним зрізає і Шарль Леклер, і Кімі Антонеллі, і Оскар Піастрі, тобто ось цей перший поворот зрізало досить багато людей. Але до четвертого поворота перший все ж таки був Ландо Норріс, потім Леклер і Макс Ферстаппен, за ними Хемільтон. Але давайте більш детально розберемо цю ситуацію. Бачимо, на апексі до входу в першого поворот Леклер був позаду Льюїса Хемільтона, ну і Макс Ферстаппен зрізав. Тобто, відповідно, мали вони повернути цю позицію Хемільтону, але так як Ферстаппен не повернув позицію, тобто і Леклер також не зміг повернути Хемільтону позицію. Відповідно, за це штрафи ніхто не отримав, тому що порахували, що це перше коло гонки і тут може творитись різне. Дуже був незадоволений цією ситуацією Джордж Рассел, він там почав досить агресивно казати, що Потрібно повернути позицію, але ніхто позицію не повернув. А сам же Джордж Рассел навпаки втратив дві позиції, ну і Оскар Піастрі також з 7 на 9 місце відкотився. Але все ж таки далі Хемільтон зміг відібрати свою позицію у Макса за рахунок трафіка, там вперся Ферстаппен в Леклера, і так Льюіс його по зовнішній обійшов і повернув свою третю позицію назад. Ну і на першому повороті з таким хаосом не обійшлось без інцидентів. Був контакт між Карлосом Сайнсом та Ліамом Лоусоном, де Ліам зламав переднє крило, і за рахунок чого йому прийшлось поїхати у бокси і замінити це крило, і він виїхав досить далеко. А ось пощастило в першому повороті Оліверу Берману, він скористався цим хаосом і одразу ж відіграв досить багато позицій. Ну і тепер перейдемо до моменту, який викликав найбільше дискусій у фанатів. На шостому колі гонки починається боротьба між Максом Ферстаппеном і Льюісом Хемільтоном. У першому повороті вони там виходять майже колесо в колесо, Макс починає трішки видавлювати Льюїса, доходить діло до контакту. Уже в третьому повороті Макс там зрізає і виходить попереду Хемільтона. Ну і, звісно, позицію він йому не повертає. І до четвертого поворота Льюіс наздоганяє Макса, але тут відбувається блокування і Льюіс зрізає траєкторію. Потім він там по траві виїжджає і повертається на трек третім. Але за це Льюіс отримає 10 секунд штрафу. Багато казали, що це несправедливий штраф, але давайте ось розберемося. Бачимо, що Льюіс в цьому повороті зрізає, а тут є ось спеціальна така зона, по якій пілот має проїхати, якщо він зрізав поворот. Вона заасфальтована і створена для того, щоб коли вже ти зрізаєш поворот, щоб пілот не отримав перевагу за рахунок цього зрізання. Тобто Льюіс мав ось ці, де червона лінія, по цій траєкторії повернутись, відповідно, тоді він би цей штраф не отримав. В цілому він міг би віддати позицію Макса Ферстаппену, якщо б йому про це сказала команда, ну і також він би штраф не отримав. Але в цей момент позаду нього розвернулась боротьба, Макс Ферстаппен там витиснув Джорджа Рассела за межі траси, і цим ж знову користується Олівер Берман. І поборовся він там навіть з Максом Ферстаппеном, сказав, що він мріяв про боротьбу з Максом, і сьогодні ось це відбулось. І на трасі він виграє позицію відносно Ферстаппена і переміщається на четверте місце. Тобто, якщо Льюіс не хоче штрафу, йому вже потрібно віддавати позицію не тільки Максу, але й Оліверу Берману. Ну, відповідно, він цього не зробив і отримав все ж таки свій штраф. І за рахунок цього він там відкотився аж на восьме місце. Тому ось всі сподівання і надії на подіум Льюїса Хемільтона відпали після шостого кола.
Я перечитав ще раз рішення ФІА, і саме там вони трактують цей штраф як залишення траси і отримання від цього переваги, а не через те, що Льюіс зрізав траєкторію.
І ми бачили, що Хемільтон не міг сильно відірватися від Бермана, там була різниця між ними 4 секунди, і в принципі вона так і трималась. Але далеко не 10, які були потрібні Хемільтону.
І це дало надії на перший подіум Бермана взагалі в його кар'єрі. І, в принципі, були надії на це. Бачили, Берман там всіх позаду стримував і боровся він за це місце. І дійсно бачимо після перших пітстопів, коли Хемільтон там опустився на восьме місце, Берман піднявся на третє. Але в цю третю позицію він втратив через тактику, тому що перша трійка пілотів була на одному пітстопі, а ось Берман і далі були на двох пітстопах. Чому вони обрали саме таку тактику? Тому що за ним одразу було два пілота Мерседес, які нав'язували йому боротьбу. Спочатку це був Кімі Антонеллі, потім це був Джордж Рассел. Мінялись вони позиціями. Там Джордж досить агресивно говорив по радіо, що я швидше, я швидше, пропустіть мене, хай мене Кімі пропустить, тому що попереду Хас і Феррарі, і ми їх обженемо і будемо на подіумі. Але не досить довго там команда вагалася, що до них уже позаду під'їхав Оскар Піастрі. Рассел почав перегрівати гальма, перегрівати гуму, і йому сказали: "Охолоди болід". Але він такий каже: "Ну як я можу охолодити болід, якщо позаду в мене швидший болід, і мені треба від нього захищатись?" Ну і от там пару кіл в такому темпі, і все ж таки Рассела пропускає Кімі Антонеллі, і він же починає боротись з Берманом за третю позицію. Але ось за рахунок цих перестановок Олівер Берман трішки відривається. Якщо там Антонеллі був трішки більше, ніж в секунді від нього, то ось Рассел виїхав у 2 секундах. І ось саме в цей момент вони обирають тактику двох пітстопів, тому що Джорджа звуть у бокси, і в цей же момент звуть і Бермана в бокси для того, щоб не було андеркату і все ж таки захистити цю позицію. Заїхали вони двоє в бокси, і хотілося б відмітити прекрасний пітстоп від Хаса 2,7 проти 3,6 від Мерседеса. Відповідно, тут ще секунду просто в боксах відіграє Олівер Берман. І виїжджає він вже з перевагою у 3 секунди. Там же ж Джордж Рассел не зміг відірватися від Кімі Антонеллі, не був він там сильно швидше, як він говорив. Ну і до Бермана він там особливо не під'їжджав. Ну і тут почалась хвиля других пітстопів, і також тут було досить цікаво навіть змінами позицій. Одразу ж за Берманом і Расселом заїхали Кімі Антонеллі і Оскар Піастрі. Якщо перший пітстоп Піастрі був повільний, був він 3,6 секунди, то другий пітстоп був уже швидше. І так як він їхав в секунді від Кімі Антонеллі, а Мерседес ось взагалі провалили пітстоп, і там був пітстоп щось 4,6, тому вже на пітлейні Оскар Піастрі обганяє Кімі Антонеллі. Але ось цей 4,6 це був не найгірший пітстоп. У Юкі Цуноди він складав аж 12 секунд. Була там якась проблема з заднім домкратом, і в принципі за рахунок такого пітстопу Юкі Цунода втрачає всі шанси за боротьбу за очки у цій гонці. Але справжнім героєм або антигероєм пітстопів став Карлос Сайнс. Він двічі перевищив швидкість на пітлейні. Перший раз це було лише на 0,2 км, а ось другий раз це було вже майже на 10 км за годину. Тому за перший раз він отримав 5 секунд штрафу, а за другий штраф проїзд по пітлейну. Це приблизно 20 секунд втрат. Можливо, це були якісь помилки саме в боліді Вільямс, тому що в пілотів на кермі є кнопка, яка ставить ліміт швидкості на пітлейні. І відповідно, коли ти її натискаєш, то болід не може їхати з більшою швидкістю. А ось ми бачимо, що ось двічі в нього була така помилка, тому явно там якийсь або збій, або щось пішло не так. Ну і сам Карлос сказав, що ось коли він заїжджав, то болід почав пригати. Не знаю, з чим це пов'язано, але ось виглядає, ніби двічі він наступає на ті ж самі граблі, і такого просто б не могло бути. Тому ось Карлос там випадає з боротьби, але під кінець гонки він ще себе покаже і, можливо, кардинально змінить ситуацію у гонці. Після цих пітстопів Рассел так і не наздогнав Бермана, а Піастрі пройшов ще й Джорджа Рассела. Тому Кімі сказав, може, вже час змінюватись позиціями назад, і, в принципі, ці позиції вони змінили. Але фінішували вони лише шостим і сьомим, і за рахунок цього вони програють друге місце у Кубку конструкторів, і тепер Феррарі їх випереджає на 1 бал. В цілому Кімі Антонеллі після гонки сказав, що він незадоволений, вони могли бути мінімум четвертим-п'ятим, якби ось не ці муви зі сторони Джорджа Рассела. Тому там будуть якісь обговорення в Мерседес, але вже по факту маємо те, що маємо. Під кінець гонки інтрига досягла свого максимуму. У нас була одразу боротьба за друге і за четверте місце. В принципі, ця боротьба була не просто за четверте місце, а за лідерство в чемпіонаті. Тому що якщо б Оскар Піастрі фінішував би на четвертій позиції, він все ж таки втримав би лідерство у чемпіонаті з різницею 1 бал від Ландо Норріса. Тому потрібно було йому все ж таки за це боротись. Ну і Макс Верстапен досить швидко почав під'їжджати до Шарля Леклера. Бачимо, показав він прекрасний стінт. 1:21,2, 1:21,7 це було середній його темп на софті. А Леклер під кінець почав їхати значно повільніше і приблизно там по 7 десятих втрачав з кола. Тому Макс досить швидко до нього почав наближатись, і під кінець гонки він заїхав в зону ДРС до Леклера. Відповідно, Оскар Піастрі також почав скорочувати відставання до Бермана, і ось на кінці гонки він також заїжджає в зону ДРС до Бермана. І здавалось нам, що ось зараз будуть атаки, зараз будуть зміни позицій, але тут в гру вступив Карлос Сайнц. В останньому повороті його розвернуло, він в'їхав в стіну, потім він намагався відвести свій болід в зону безпеки, але заїхав туди не повністю. І ще бачили, що болід Карлоса почав диміти. І нам дали спочатку жовті прапори, потім віртуальний safety car. В цілому також кажуть, що це несправедливий safety car, тому що була ще ситуація на початку гонки з Ліамом Лоусоном, коли два маршала вибігли на трек і не подивилися, чи це безпечно, не подивилися, чи є боліди. І ось коли вони знаходились на трасі, саме в цей момент туди заїхав Ліам Лоусон. І він там по радіо сказав, що це досить небезпечно, він їх міг би просто збити.
І щось в той момент ФІА про безпеку не думала. А ось тут саме вони вирішили додати віртуальний safety car, і це також визвало багато критики. Але все ж таки в регламенті це прописано, тому що болід почав диміти і була висока ймовірність того, що він загориться. І в цей момент маршали могли б з'явитись на трасі, щоб тушити. І ось саме такий момент, коли є можливість загоряння боліду, викликає віртуальний safety car. Тому що вже почали казати, що це спеціально зробили, щоб Макс Ферстаппен не обігнав, але ні, це не спеціально було зроблено, все прописано в регламенті, тому ось так і склалось. Але ось була ситуація, коли ще були подвійні жовті, Макс Ферстаппен не скинув ногу з педалі газу, там про це повідомив Леклер, що він досить швидко до нього наблизився. І дійсно за це Макс нічого не отримав, ні це не розглядалося, і також є питання до цього інциденту, тому що там, якщо ми згадаємо минулий сезон, коли Ландо Норріс не підняв ногу з педалі газу під подвійними жовтими, йому дали 10 секунд stop and go штраф, а це такий один із найжорсткіших штрафів, які можуть бути. Тут Максу взагалі нічого не дали, ці його зрізки на першому колі також без штрафів, і ось ця боротьба з Хемільтоном, коли він зрізав, також штрафів ніяких він не отримав, тому не знаю, наскільки це справедливо, несправедливо, але ось ФІА так вирішили. Тому ось явно говорити, що цей safety car був проти Макса, не варто. Він був тут доцільний і прописаний регламентом. Якщо б була гонка проти Макса, то він би там отримав штрафи ще на перших колах гонки. І на останньому колі гонки цей safety car прибирають, що дає пілотам боротись. В принципі, ні Макс Ферстаппен не обігнав Леклера, ні Оскар Піастрі Бермана не обігнав. Як сказав Макс після гонки, що ось safety car іноді грають на твою користь, іноді грають проти тебе. І дійсно воно так сталося. Леклер сказав, що цей safety car їм значно допоміг втримати цю другу позицію. Те, що ми бачили, що тут не так просто обігнати, всі обгони проходять на першому секторі. А якщо подивитись на статистику Леклера і Ферстаппена, то ось не дивлячись на ту перевагу, що Макс відігравав 7 десятих, саме на першому секторі Шарль мав перевагу і був на 1 десяту швидше за Макса Ферстаппена. Тобто навіть там з ДРС Шарль міг би там втримати цю позицію. Звісно, це було важче робити, чим під safety car ом, але все ж таки не факт, що він би його обійшов, тому тут ось якоїсь стопроцентної ймовірності немає. Але ж сам Макс сказав, що він завжди радий поборотись з Шарлем, і, в принципі, вони весело провели час. Ну і героєм цієї гонки стає Ландо Норріс, він фінішує першим, майже він там отримав гранд-слем без найшвидшого кола, але ось він фінішував з перевагою у 30 секунд, тому це досить таке велике відставання. І в цілому міг би він там заїхати на безкоштовний пітстоп, взяти софти, поставити швидке коло, але ось цей віртуальний safety car під кінець не дав би цього зробити. Ну і, можливо, там, коли була перевага там 25-26 секунд, вирішили Макларени не ризикувати, тому що тут нормальний пітстоп займає плюс-мінус 22, А знаємо, що може бути на пітстопі у Макларен, тому ось вирішили, що є перевага, хай доїде. В принципі, той гранд-слем йому ні до чого, а ось те, що він переміщається на перше місце у чемпіонаті, дає йому досить велику перевагу там, і мотивацію, тому це головне, що він міг зробити. Але прийшов час нагородження пілотів, коли вони там виходили з болідів, і досить така неприємна сталася ситуація, там фанати просто зафукали Ландо Норріса, і ось я не розумію просто хейту в його сторону, я там не являюсь фанатом Ландо Норріса, але ось якось неприємно на це спостерігати, коли ти там старався, все-таки виграв цю гонку і тобі весь стадіон фукає. Ну, на мою думку, так неправильно робити. Якщо ви там не його фанати, то можна там просто не реагувати на це. Але ось дійсно, коли він стоїть, говорить, весь стадіон фукає, він там намагається посміхатись, але це неприємно, думаю, було йому. А ось коли там Леклер почав говорити, стадіон почав кричати, і коли Ферстаппен, також ці були чути крики, крики підтримки. Тому якась така ситуація склалась, не дуже приємна для Норріса, але вже маємо те, що маємо. В принципі, так гонка і завершилась, і які ми можемо зробити з цього висновки. Берман пілот дня, абсолютно заслужено, прекрасний результат, відіграв 5 позицій, найкраща фінішна позиція для нього в кар'єрі, найкраща фінішна позиція для Хаса в кар'єрі. Четвертим фінішував Грожан лише у 2018 році за Хас, тому Берман повторює його кращу позицію. Берман піднімається на 13 місце у загальному заліку і відіграє 5 позицій. Ну і Естебан Окон фінішує дев'ятим, тому Хас тут заробляє подвійні очки. Бачимо, що все ж таки, можливо, їхні оновлення працюють, які вони привезли на минуле гран-прі. Ну, а можливо, там ця траса більше їм підходить. Тож, в цілому, ось те, що ми говорили в минулому відео, що там не можна недооцінювати аутсайдерів, тому що може всяке статись і вони прорвуться. В принципі, ось так сталося і з Берманом. Ще ось недавно ми говорили, що вони там закріплені сильно на своєму дев'ятому місці. Тут вони обходять Заубер і переміщаються на восьме місце. Але їм залишається 7 балів до Aston Martin і 10 балів до Racing Bulls. Тому цілком ймовірно, що і Хас зможе прорватися на шосте місце. Ось бачимо так, одна гонка може змінити дуже багато. Але і вгорі цієї таблиці також досить цікава ситуація. Феррарі за рахунок другого місця Леклера переміщається знову на друге місце, і різниця між ними та Мерседес лише 1 бал. Ну і Red Bull на четвертому лише з різницею 10 балів відносно Феррарі. Тому і за друге місце буде в нас там досить жорстока боротьба, і в цілому це цікаво. Але найголовніше — це зміна у чемпіонському заліку, тому що Ландо Норріс переміщається на перше місце після цієї фантастичної гонки від нього з відривом у 30 секунд. І тепер у Ландо 357 балів, у Оскара 356. Тому ось бачимо різниця в 1 бал. Ну і Макс Ферстаппен не так далеко від них, 321 бал. Звісно, він тут програє Ландо бали, але все ж таки до першого місця він скорочує відставання, і тепер йому залишається лише 36 балів. Тому боротьба за титул залишається відкритою, і попереду чекає у нас там справжня боротьба. В цілому гран-прі більшості сподобалось за результатом опитувань, і дійсно воно було таке ефектне, була боротьба, були реально там якісь вильоти, були спірні моменти, і в цілому ось інтрига реально там трималась до самого кінця, тому що там ніхто не знав, де там хто фінішує. Звісно, не вистачило, напевно, якоїсь боротьби за лідерство, але ось за рахунок цього хаосу на старті Ландо Норріс собі впевнено відірвався. Тому всім дякую, хто додивився це відео до кінця, ставте лайки, пишіть свої думки на рахунок цієї гонки в коментарях, буде цікаво почитати. А далі нас чекає Гран-прі Бразилії через 2 тижні, там також має бути цікаво, особливо якщо піде дощ, то там буде гонка взагалі хаотична і несподівана. Тому зустрінемося уже після цього гран-прі, тому всім дякую і всім пока.